9:40. Всім привіт. Ми в Києві. Зараз стартуємо дуже чудовий маршрут. Їдемо в Межигір'я. Спочатку Межигір'я, потім їдемо, що в нас по плану? Ірпінь, набережна, потім Феофанія, потім Пирогово і все. Ну, я думаю, буде цікаво. Не знаю, правда, чи відос буду знімати, але нехай буде. <laughs> Нехай початок буде, а потім.
На відео можна робити, що хочеш, матюкатися, все одно його не побачить світ.
Бо я їх не монтую, накопичую. Да, сьогодні ми їдемо втрьох.
Значить, Сава, коли ти знайдеш у мами це відео через 30 років.
Таня, Сергій, я. Змонтуй мені, будь ласка. Та ні, я ну, тільки не буде погоди, буду монтувати.
Це коли? Це коли?
Ну, це взимку.
Це коли? Або осінь буде, листопад.
Да. Київ, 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 Київ. Яка тут краса. Ми їдемо через Труханів острів на Оболонь. Північний міст. Перетинаємо, їдемо в сторону Оболоні.
My path to you was thorny.
Так, під'їжджаємо до Межигір'я. Зараз будемо дивитися масштаби наших олігархів. Ну що, Межигір'я, національний парк. Подивимося, як Янукович жив.
Гості.
То вже Київське море, Дніпро.
Сергій нам проводить екскурсію.
Так, а він дерев'яний будинок.
Да.
Будинок Януковича. Я думала, що тут щось буде покруче. А тут просто дерев'яна избушка.
Ну да.
Величенька.
Хатка така.
Хатка. Маленька.
Хатинка.
Манюсінька, отак, якщо
Хатинка на
Вона
пальчиками показати.
курячих ножках.
маленька, тому вона для однієї людинки.
Ну да, це для маленького Януковича.
It's never been so fine. When the waves I do not feel the flow of time.
Я вам скажу, шикардосик скрізь пліточка. Пліточка вложена. Гарненько так.
So far, you are my leisurely read novel. I have a chance.
Платьте, а я потім запригну.
Так, оце тут можна передати привіт хлопчику
Таня, мабуть, велика будеш робити.
Передаю привіт хлопчику Леоніду.
Леоніду. Леонід, це, блін, для тебе.
Спеціально для тебе.
Величезна кровать.
Що, забрати велик?
Ну, він типу один тут. Ні, хай стоїть, хай стоїть, хай стоїть, буде прекрасно.
Величезний диванчик такий.
Присісти чисто передохнути.
Для величезних хлопчиків.
Як вам качество асфальту з 2010 року?
Асфальт супер просто.
Ну, не шутки. Два колеса на
Ку-ку. Я тут. Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку.
Дивися, що у нього на шиї, якась пухлина, мабуть. Бачиш, що?
Щас. Я тут. Тут.
Ну, так,
Ну, масштаби вражають, просто вражають. Навіщо одній людині, ну не одній, одній сім'ї, скільки всього.
там бляха, нема там бляха. А нам тут плити такі
Там Дніпро, пляжик.
і он бачиш провода, там провода.
Прям своя набережна, ціла набережна. І ресторан Галіон.
Міні-зоопарк. Страуси, кози. Фух, виїхали такий підйом. Просто. Тут є де тренувати. Підйомчики дуже гарні.
I go insane, you're running around my brain. Make me understand. You're running around my brain. Virtual touch.
Доїжджаємо до Ірпіня. Проїхали Пущу. Ну там в парк не заїхали, тому що там треба МТБ, на МТБ катати.
Touch the sky. Spread your wings and we will fly. We will fly.
Так, ну що, ми заїхали в парк Феофанія. Зараз тут трішки прокружляємо і їдемо в Пирогово. Ну, але після Межигір'я тут <laughs> слабенько.
Бачиш, тут такі парки не розвивають, їх тримають. На всякий случай, може, комусь треба сюди вкорячить Межигір'я нове.
Так, ну, Феофанія таке слабенький парчок. <laughs> Парчок.
Причому?
Нічого тут нема.
Проїхали мимо, ну ми нічого не побачили такого.
Ми не встигли, просто ми транзитом проїхали весь парк.
Да. Ну, може, ми чогось не знаємо. Ну ладно, їдемо далі.
Може, парк був справа, а ми проїхали зліва.
Да, ну, да, скоріш за все, ми об'їхали.
Да.
Ну що, вхід 100 гривень. Шара прямо. Музей Пирогов. Тут такі старовинні хатинки під стріхою. Хатинки, вітряки. Все в такому старовинному стилі. Клас.
Трішки будемо згадувати історію, як раніше люди жили. Їдемо до вітряків, зараз тут будемо фоткатися! <laughs> Фоткатися, люблю вітряки.
Отут, да.
Do, do, do. As around the sun, the earth knows she's revolving, and the rosebuds know to bloom in early May. Just as hate knows love's the cure, you can rest your mind assured that I'll
Прискорена програма. Бігом, бігом, там бігом, там не бігом, там пофоткались, там не подивились, там побігли, там прибігли.
Почти интересно, да?
Ось будинок, добрий день. Є хтось тут?
Добрий день у вашій хаті.
А можна подивитися, так? Да?
Можна, можна, заходьте, будь ласка. Ванна, слухай, вже тут прям вся каналізація.
Ну так, це
Ага, тут ще оця пічка така дивна зроблена, що тут.
ну, як в селі, ну, в любе село заїдь, там таке ж саме у людей.
Да.
Тут стоять будиночки, такі як в селі, з різних областей, просто, ну, прям в стилі, наприклад, Рівненської чи ще якоїсь області зроблено. Все типу як там. Ну, але часу прям ходить по будиночкам, дивитися, що там всередині, немає. Я хочу подивитися ще маленькі вітрячки, старенькі будиночки і стартуємо на вокзал. Але як тут пахне, тут готують всякий плов, бограч, куліш, борщ, шашлик. Скільки всього смачного.
As today I know I'm living, but tomorrow may be the past, but that I mustn't fear. For I know deep in my mind the love of me I've left behind.
Це ж, ну, все це я пам'ятаю.
Ну, і цей музей, типу, ще створили за Радянського Союзу, начебто. Ну, щоб тоді комусь дозволили це зробити, виділити кошти на українську культуру, на це все.
Тут як в українському селі. Дуже гарно.
Можна вважати парком.
Да. У нас сьогодні екскурсія по паркам, по набережним.
Культурна програма на 200%.
Культурна програма, да.
Да.
Ми побачили багато всього нового.
Да.
Цікавого, вітрячків багато побачили моїх любименьких.
Да. Я теж люблю вітрячки. Все, тепер виїжджаємо і їдемо на вокзал. Там мені подобається, де вверху вітрячки. Дуже гарний краєвид, багато вітрячків. І прям мені це подобається.
I'm gone, forget reaching me by phone. I promise I'll be gone for a while. And when you
Як ми на фініші майже.
900 метрів вокзал.
Давайте легенько, колесики, там такі покришечки ще новенькі.
До нас приєднався Саша. Знаєте його?
Я сьогодні в таку ямку заскочив за машину.
Навіть 25.
Да, мені треба поміряти.
От подивися сюди, ось подивися тут зазор.
Резервація Тім нас догнав.
Да. У нас є свої люди в інших городах.
Вайналович Олександр. Да. Раді тебе бачити, до речі.
Навзаєм.
Да.
Аж очі розпливаються. Да?
А.
Таке рябеньке.
Все.
А.
Олександр йде нас проводжати на потяг. Зараз ми запакуємо велики. Ну і 2 годинки. Ні, 3 годинки і в Черкаси.
Если що, на камеру крадійський. Ми там вже все знаємо. У нас там квартира є.
Наші велики їдуть в тамбурі.
Калідор.
Там десь за колесо, три колеса пристібнуто. Пристібнуто до поручня.
Схема надіжна, як швейцарські часи.
І ізолента, ну це так чисто. Щоб типа кучі трималися.
Ні, типу, коли крадій підійде, він такий, фу, не буду його розв'язувати, ну, типу, довго.
Ну да. Головне гарно заплутати, щоб ніхто не потягнув велики.
Да.
Зараз йдемо на другий поверх, їдемо в Черкаси.
Можемо наклейку Меріду противоугонну наклеїть.
Ага.
Такенько, фу, Меріда.
Ну що, 9 годин вечора, ми приїхали в Черкаси, назнімали відео, отримали дуже багато позитивних емоцій.
Позитиву. Відвідали нові місця, культурні пам'ятки, історичні пам'ятки.
Да, точно. Да. Ну, було цікаво, я думаю, не тільки ми.
Насичений дуже день,
Да.
Да.
емоційний.
Ребята, привіт тим місцевим, так би мовити, невиїзним. Ну, блін.
Свідівочникам. Да.
Блін, там закончились нові дороги. Просто. Що ж ви, ребята?
Ну так, да, треба щось уже новеньке, а не тільки там свідівки катати, чи що там, плескачівка, малеку.
Да, там вергуни, там всякі.
Малий круг. XS.
Да, в общем, виїжджайте з нами, виїзні отакі покатухи на Київ.
Да.
Будемо подивитись, да, на Сашу і подивитись на Київ.
Войналовича хоч побачити, хоч раз. Да.
А то тільки.
На нові дороги.
Ну да. Все, всім пока.